Що, підкріп? Блас, підкріп? Хуана їсть. Що, підкріпли? Їж, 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 їж. Їж, їж, їж. Я там дала, їж. Їж, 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 їж. Шукає, шукає братія. Шукає братія. Я зараз вам щось покажу. Зараз доїсиш? О, доїли, так, ходімо. Я вам щось покажу. Зараз я рукавицю зніму. Нема там нічого, Бладюка. Те, що в мене було, я дала. Я зараз вам щось покажу. Ходімо туди до гаражів, я вам щось покажу. За мною. Ходімо. Ау. Хуана. Блас. Я зараз вам щось покажу. Чи я умію, фокус-мокус покажу, фокус-мокус покажу. Хоч покажу. Я зараз покладу відеречко, підемо до того подвір'я. Я зараз вам фокус-мокус покажу. Блас! Ні, сюди! Хай машина проїде. Добрий день! Машина їде чомусь. Ей, Блас! Не вкусить, він добрий. Добрий. Не кусається. Блас, сюди. Блас, сюди. Сюди, Блас. Хуана, сюди. Погляньте. Погляньте, який він добрий, я вас поглянь, поглажу. На, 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 на. Погляньте, яка це доброта.
Та може й не кусається.
І той не кусається. Сюди, Блас, сюди, сюди.
А то вовчик.
Вовчик?
Да.
Я знаю. Погляньте. На, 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 на. Ти чому до мене, га, Бладюк?
А, вони тебе знають, і їсти дає.
А погляньте, вони мене знають.
А, вони тебе знають.
Вони мене люблять, один і другий. Погляньте, який він добрий. А сюди, Блас. Вискакуй, вискакуй.
Він хай тобі позирує.
Що, що?
Позирує тобі. Ну, фотографіруватись дає.
Знаєте що, я фотою, ну, фотою собак, я люблю їх. Там мої друзі.
Понятно.
Вони, знаєте, мене дуже-дуже люблять, а я люблю їх. Вони ждуть, коли я буду.
Ясно, вони вже тебе добре знають.
Погляньте, я навіть можу йому що хоч робити, і мені нічого не зробить.
<laughs> Він тебе любить.
Любить. Знаєте що? Він мене дуже любить. Знаєте, як написано, собака друг людини. Так не буде довіряти людина людині, як собака людині, а собака добріший за людей. Це я вам говорю правду.
Кажуть, що собака все знає, все розуміє, тільки говорити не вміє.
А знаєте що? А може і так. Вона, знаєте, хоче, знаєте, сказати, але вона не може цього зробити, правда?
Він все знає, все розуміє і розум має, тільки що говорити не вміє.
Ну так, правду кажете. Може і так. Що, холодно, холодно. Зараз я щось покажу. А ходімо, Блаз, Блаз, а там нема нічого, що вилизувати. Велик тут ви поставив.
Куди? Стій, мама під'їде.
А ходімо, ходімо. Ух, Блаз, ходімо, я щось покажу.
Відкрий.
Допомогти вам? Допомогти відкрити машину? Добрий день!
Що, давала їсти?
Давала. Я їм, знаєте, щойно винесла трошки відходів, вони трошки підкріпли, а зараз додому йду. А ви також до собак, так? Ну. А, то й добре. Еге. Ну йдіть, бувайте, друзі, то я додому. Ай. Блаз, іди сюди. Я тобі фокус-мокус покажу. Блаз, я тобі фокус-мокус покажу, відро покладу. Мені рука так, так в руку холодно. А рукавиці взяла і не намір розбрати. Ну нічого, не хочете, то я йду домой. Підкріпли, тепер розумієте, тепер я йду домой. Ого, хоч би хто вийшов.
Ух ти, хоч би хто вийшов, який. Хоч би хто вийшов, нема нікого. Ух ти, як я не хотіла на собаці показати. Чужак шакот робив. Чужак шакот робив. Ж нема на кому показати. Десь тут та собака. Раз, два, три, раз, два, три, раз, два, три. Ой, ой, провалювай звідти. Господи, святий милосердний. Добрий день! Куди йдете?
Ну, по хлібчик, Марійка.
По хліб?
Машина, чекай.
А я йду прогуляюся трохи, погода гарна. Ого, як гарно світить. Ух ти. Клас просто. Чудасія, чудеса Боже. Ух ти. Як я Блазові хочу показати. Ух ти.
Що, підкріпли? Влад, Хуана, ходімо, я вам щось покажу.